Доброго дня! Я рада вітати вас сьогодні в мене в гостях. І сьогодні я вам розповім приготування імбірного новорічного печива. Для початку нам потрібно зробити тісто. Для приготування тіста нам знадобиться 250 грамів цукру, 250 грамів меду, 200 грамів вершкового масла, 2 яйця, розпушувач тіста, борошно, ванільний цукор, спеції та цедра одного апельсина. Спеції для свого печива ви можете використовувати різні. Для свого я взяла мелитий імбір, мелиту корицю та мелиту гвоздику. Також трішки додала мускатного горіха та чайну ложечку какао. А для початку нам потрібно поставити водяну баню, до неї додати цукор, мед та вершкове масло, поки повністю цукор не розчиниться. Після того, як цукор повністю розчиниться, ми додаємо всі спеції, цедру апельсина та розпушувач тіста. Добре все це перемішуємо, відставляємо масу на деякий час, щоб вона трішки відпочила та схолола. Потім ми збиваємо 2 жовтки і 2 білки, також їх додаємо до суміші, потім поступово додаємо борошно, поки тісто буде однорідної консистенції і ви зможете з нього зробити печиво. Так як тісто потрібно відпочити 12 годин, я його зробила з вечора і нам не доведеться чекати. Цедру одного апельсина натерти на терці. Можна взяти також лимон, якщо ви забажаєте. Наше тісто відпочило 12 годин і ми можемо його використовувати. Нам потрібно добре розім'яти тісто, щоб воно стало більш гнучким, щоб нам добре було його розкатати. Трішки посипаємо борошном і можемо розкачувати наше тісто. Бути десь 7-5 см, але не більше, щоб воно лягло равномірно, було не досить великого розміру. Тоді нам краще буде його розмальовувати. Формочки я використовую різні. Наприклад, ці я придбала в магазині. Але якщо таких формочок у вас не знайдеться, то не страшно. Можна роздрукувати з інтернету звичайні шаблони, вирізати їх і зробити новорічні подарунки. Такі як ялиночка, наприклад, новорічні іграшки та інше. Наше тісто такого розміру, як потрібно. Ми Трішки можемо посипати зверху ще борошно, але не багато, щоб не було пухирців на нашому печиві. А беремо звичайну жаровню, яка у вас є вдома, застилаємо її звичайним пергаментом та можемо вирізати наше печиво і класти. Тісто вийшло однорідне, досить добре видавлюється, досить легко. Саме чоловічки стали первим імбірним печивом, яке з'явилося за кордоном, а саме в Європі та в Америці. Чоловічки. І можемо зробити ось таких ось такі сердечки, на яких ми напишемо все, що забажаємо, наприклад, з Новим роком, і подарити своїм близьким та рідним. Так, все, наше печиво готове, і ми можемо його поставити в духовку, яку ми розігріли заздалегідь, на 180 градусів. І ставимо наше печиво до духовки. Випікатися воно буде десь хвилин 5-7. Ось дивіться, яке чудове печиво виходить. Зараз я вам розповім, як чарівно його можна розфарбувати. Дивіться, яке чудове, гарне печиво у нас вийшло. І зараз ми можемо розпочати його розмальовувати. Для цього нам знадобиться глазурь. Я її приготувала заздалегідь. Для приготування глазурі нам потрібно взяти один білок, збити його із 150 грамами цукрової пудри та додати декілька капель лимонного соку. Глазурь у мене різнокольорова, я до них додала барвники. Ви можете зробити на свій смак та колір різного відтінку, який забажаєте. Зараз ми спробуємо зробити ось таку сніжинку. Спочатку нам потрібно нанести основу синього кольору. Спочатку ми ведемо по контуру, потім заповнюємо середину. Густоти не досить густої, але й не досить рідкої, щоб вона у вас не стікала по вашому печиву. А поки наша глазурь трошки відпочине і підсохне, щоб ми змогли зробити ось такі чарівні білі розмальовки, спробуємо намалювати чоловічка. Для цього ми беремо білу глазурь, робимо йому такі черевички, ручки. Насправді це досить, досить цікаве заняття, яке сподобається як дорослим, так і дітям.
Насправді чоловічків малювати найлегше, з цим справляться навіть маленькі дітки. Дивіться, за декілька секунд у нас вийшов такий чарівний чоловічок, яким ви зможете прикрасити свою новорічну ялинку. Так, наша глазур трішки підсохла, і ми можемо брати і розмальовувати білим кольором. Так, дивіться, у нас вийшла така чарівна сніжинка. Краще залишити її до ранку, щоб вона повністю висохла. І потім ми зможемо запакувати ось такий поліетиленовий маленький мішочок, прикрасити її любою вашою стрічкою. Захочете золотистою, захочете ось такою атласною під колір вашої сніжинки, і зможете прикрасити свою новорічну ялинку. Дивіться, як чудово виглядає новорічне печиво на ялинці. А всім нашим глядачам обласного телеканалу веселих і солодких свят вам!